Google фішки, перша частина. Нам потрібно ввести у пошук аксолотль. Потім знайти потрібний результат, хоча їх дуже сильно багато. Коли ми зайдемо на цей сайт, то ми можемо побачити велику кількість аксолотлів та багато інформації про них. Але нам потрібен такий оранжевий аксолотль. Якщо ми на нього нажмемо, то нас перекине на таку міні-гру. Тут нам потрібно буде ловити аксолотлів. Тут розповідаються правила. Ви телепортуєтесь у великий відкритий океан, можна сказати. Тут вам потрібно буде шукати аксолотлів. Про них буде маленька цікава інформація, але сильно смішна. Подорожуючи цим океаном, ви зможете дізнатися різні веселощі. Я зловила багато аксолотлів та різноманітних тварин, які тут були. Цей аксолотль схожий на мене, він дуже сильно мені подобається. Там є цікава інформація, це вже видно. А оцей аксолотль сильно похожий на моїх підписників зранку. Якщо вгадала, то ставте лайк. А до того я взяла черепашку. То-то такий аксолотль був іще смішненький. До речі, суть гри. Нам потрібно зібрати усіх, усіх аксолотлів та зібрати їхню інформацію. Можна, якщо вам це сильно сподобалося, то можна собі записати на листочку інформацію та потім порозказувати друзям. Тут я знайшла такого блакитненького аксолотлика та такого, який читав книжку.
Гра про аксолотля.
Далі я знайшла такого квадратного. Потім я знайшла ще трикутного. Мені сподобалося чаювання жабки та маленького аксолотлика. Був такий трикутний синенький. Я його знайшла, звичайно ж, не сразу, але потім я зібрала усю аксолотлячу сім'ю.
Це він. Це не він. А. О, О, ні, мені кажеться, я не зловила аксолотліка.